Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. У розмові в межах подкасту бере участь адвокат, керуючий партнер юридичної компанії «Арес» та голова громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Роман Чумак.
Доброго дня.
Доброго дня. Харківський прес-клуб – це партнери з Про Джастіс. І дуже дякую, пане Романе, що ви погодилися відповісти на запитання, які цікавлять журналістів і не тільки тих, хто працює в певних редакціях, а загалом фіксує злочини війни. Розкажіть, будь ласка, про додаток, який ініційований Міжнародною асоціацією юристів, що це таке і яка його основна мета.
Я коротко проведу історичний екскурс, щоб краще зрозуміти взагалі, що таке додаток і з якою метою він був розроблений. Власне, є така досить шановна організація, як Міжнародна асоціація юристів, яка серед усім іншим займається питаннями захисту прав людини. І ось багато років тому вони задались питанням, яким чином допомогти збирати докази вчинення військових злочинів, вчинення злочинів проти людяності. Вони зрозуміли, що технології розвиваються і кожна людина може зафіксувати злочин, стати його очевидцем. Але виникає інше питання, яким чином пересвідчитися у подальшому, що такі фотографії або відео, які були зроблені безпосередніми очевидцями, вони є автентичними і їх можна використовувати для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Власне, вони поставили таке питання перед програмістами і е, розробили додаток, який називається eyeWitness to Atrocity. Цей додаток станом на сьогодні доступний для будь-яких телефонів на базі Android. Він встановлюється, як і звичайний додаток, будь-який інший. З якою метою це може бути? Да? Для чого потрібно це встановлювати? Це додаток дає можливість будь-якому громадянину, будь-якій особі зафіксувати вчинення злочину, тобто зробити фотографії або зробити відповідне відео, яке потім використати або, наприклад, в власних цілях, ну, для того, щоб, наприклад, в подальшому отримати компенсацію за зруйноване майно, або для того, щоб потім передати в правоохоронні органи інформацію, щоб винних осіб притягнули до відповідальності, якщо йде мова про злочини проти людяності, і ви стали таким очевидцем таких злочинів. Тому, власне, от мета цього додатку, як і, власне, мета цієї організації, допомогти правоохоронцям, приватному сектору збирати докази вчинення злочинів проти людяності.
І за якою ж схемою працює цей додаток? Він, мабуть, ж не тільки з повномасштабною війною в Україні розгорнувся.
Так, дійсно, додаток працює досить зручно, він встановлюється на мобільний телефон, має досить зручний і простий функціонал, його можна знайти в Google Play, тобто завантажити, власне. Все досить абсолютно просто, працює за тим же принципом, за яким і працює наш звичайний з вами мобільний телефон, тобто робить фото і відеоматеріали. Але особливість цього додатку полягає в тому, що всі ці зібрані матеріали, вони шифруються, тобто є відповідний ключ шифрування, да, і це дає можливість розробникам і вам потім використовувати ці фото та відеоматеріали і не дає можливість будь-якій особі будь-яким чином змінювати матеріали, якимось чином їх фальшувати. Тобто це все надає можливість зберігати автентичність зроблених фото та відеоматеріалів, а це от якраз є найголовнішим завданням розробників, які просять, щоб суд потім або правоохоронці мали можливість переконатися, що це дійсно матеріали, які ніким не редагувалися і вони є первинними, їх можна використовувати для різноманітних цілей.
Якщо уявити, що людина на окупованій, тимчасово окупованій території Харківської області, Донеччини, Луганщини і має змогу зафіксувати воєнний злочин, чим гарантується її безпека і конфіденційність користувачів ось таких доказів, які потраплять на певний сервер?
Ну, по-перше, така людина може встановити цей додаток. При встановленні додатку ви надаєте право передавати ці фото та відеоматеріали для завантаження на віддалений сервер. Це означає, що у пам'яті вашого мобільного телефону ці фото та відеоматеріали не зберігаються, і це вам гарантує додаткову безпекову функцію, оскільки ніхто не може переглянути ці фото та відеоматеріали. Крім того, зареєструвавшися в власну пошту, вказавши, вказавши мобільний телефон, тобто ну, надавши можливість ідентифікувати вас як в якості користувача, ви можете, наприклад, зробити ці фото та відеоматеріали, завантажити їх на віддалений сервер, а потім навіть видалити цей додаток і, наприклад, коли переміститеся на безпечну територію, ви можете звернутися до компанії eyeWitness to Atrocities, і вони вам нададуть ці фото та відеоматеріали. Це гарантує вам, як користувачу, безпекову функцію. Тобто, якщо, не дай Боже, ви будете перетинати якісь пункти пропуску, да, хтось буде доглядати зміст вашого телефону, вони там ніколи не знайдуть цих фото та відеоматеріалів, оскільки цей додаток можна в будь-який час видалити, але матеріали, які ви з, з його допомогою зробили, ви можете отримати будь-який час за запитом від eyeWitness to Atrocities.
І плюс додаткова безпекова функція полягає в тому, що у вашій галереї телефону, ну тобто коли ми, коли ми робимо звичайні фото та відеоматеріали, там не дублюються ці фото та відео. Відповідно, ви можете замаскувати цей додаток, там, встановивши трошки іншу, наприклад, іконку, тобто цей значок, який позначає цей додаток на мобільному телефоні, і людина не зможе знайти цю інформацію, і, і це гарантує вам додаткову безпекову функцію.
Отже, уявімо ситуацію, що ці матеріали збереглися, але сам фотограф, оператор, просто мешканець будь-якої території не має їх у себе. Яким чином ці дані можуть бути використані у судових процесах?
Безумовно, коли людина встановлює цей додаток, вона погоджується з ліцензійними умовами його використання. Однією з умов використання цього додатку є право розробника некомерційної організації eyeWitness to Atrocities, яка засновником якої є Міжнародна асоціація юристів, передавати ці зібрані матеріали для е, правоохоронців в Міжнародний кримінальний суд. Ну, наприклад, якщо, якщо казати про Україну, то є відповідні угоди з Генеральною прокуратурою України, є відповідна угода з Міжнародним кримінальним судом і його представництвом в Україні. Тобто всі ці зібрані матеріали, вони тобто виконують не тільки функцію, скажімо так, фіксації певних подій для користувача, але вони можуть виконувати трошки більшу функцію, ви можете стати, по суті, таким цивільним збирачем доказів, і всі ці докази потім у подальшому будуть використані в судових процесах, наприклад, проти Російської Федерації або проти людей, які вчинили злочини відповідно в якості доказів, і суд, безумовно, їх буде аналізувати, якщо ви надасте таку згоду.
Які випадки використання додатку ви могли б назвати успішними прикладами дієвості цієї системи, що вже спрацювало десь в іншій країні чи в нашій?
Так, дійсно, вже цей додаток існує з дві тисячі дванадцятого року, і зібрані з його, його допомогою фото та відеоматеріали були, були вже в якості доказів розглянуті в судах різних країн. Ну, до прикладу, можна сказати, що за допомогою цього додатку фіксувалися злочини в Демократичній Республіці Конго, Нігерії, Палестині. Завдяки е, цим зібраним доказам вдалося довести порушення прав людини в цих регіонах. Ну, наприклад, в Демократичній Республіці Конго кадри, зроблені через цей додаток, допомогли притягнути до відповідальності осіб, причетних до вбивств і інших порушень прав людини, що мали місце в дві тисячі дванадцятому році.
А безумовно, з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, масштаб конфлікту і загалом ситуація, яка сьогодні в Україні існує, скажімо так, не заставила, а дала поштовх в новому розвитку цього додатку, оскільки розробники побачили, що саме в Україні можливо в повній мірі реалізувати функціонал цього додатку. Ну і, наприклад, що вже станом на середину дві тисячі двадцять другого року було зібрано сорок вісім тисяч фото та відеоматеріалів, що можуть містити в собі докази воєнних злочинів. А підкреслю, що інколи користувачі збирають ці фото та відео безпосередньо після вчинення злочинів, і це що означає, що вони можуть містити додаткову доказову інформацію, яку не можуть зібрати вже потім правоохоронці, оскільки ми всі розуміємо, що природа речей і, власне, ситуація може змінюватися, десь можуть зникати якісь предмети, і от час і ефективність і своєчасність фіксації, воно дозволяє інколи довести причетність, наприклад, Російської Федерації до обстрілу певної території, оскільки там можна на фото та відеоматеріалах побачити рештки снарядів, рештки ракет і, можливо, ідентифікувати і довести, що ці пошкодження відбулися внаслідок, наприклад, ракетного чи артилерійського обстрілу. Тому, власне, Міжнародна асоціація юристів хоче допомогти українцям для того, щоб зібрати якомога більше цих доказів, і вони в подальшому могли бути використані не тільки в судах національних інстанцій, так, але й в судах в Міжнародному кримінальному суді, оскільки важливе значення матиме вже післявоєнне притягнення винних осіб до відповідальності, військовослужбовців Російської Федерації, керівництво військ... Російської Федерації, які вчиняють, вчиняли і продовжують вчиняти злочини на території України. Саме цей додаток є можливість для будь-якого громадянина стати, по суті, збирачем цих доказів і внести свій внесок у збір доказів і для подальшого притягнення винних осіб до відповідальності.
Дякую за ці відповіді. Можна додаткове запитання, яке виникло в мене після того, як я познайомилася із додатком?
Так, будь ласка, я вас слухаю.
Мови, якими створені ці допоміжні засоби для фіксації воєнних злочинів, геноциду, інших порушень прав людини, мови ООН. І, як не прикро, я знайшла там і мову російську. Тобто на території країни-агресора цей додаток теж доступний, і вони можуть використовувати це у контрпропаганді і в фальсифікації і фіксації нібито злочинів проти мирного населення, здійснених Збройними силами України. Виходить так?
Ну, дивіться, по-перше, природа цього додатку і технічна частина, вона сконструйована таким чином, що, наприклад, коли ви робите фото та відеоматеріал, то автоматично визначається час, місце і дата, коли цей матеріал був зроблений. Це все робиться автоматично, це неможливо внести будь-які зміни. І дуже важливе інше питання, що а, автоматично визначаються географічні координати того місця. Тобто це географічні координати, які точно дають можливість визначити, в якому місці була зроблена та чи інша фото, фотофіксація. Так? Це означає, що ніхто не може внести зміни до цієї фотографії або до відеоматеріалу, оскільки система автоматично за допомогою секретного шифрування, да, визначає, за допомогою, зрозуміло, що стільникового зв'язку, да, визначає координати цього, цього місця, де було зроблено фото та відеоматеріали. Безумовно, російська мова станом на сьогодні є мовою міжнародного спілкування згідно статуту ООН. Тут ми ніяким чином вплинути на це не можемо. Мені на сьогоднішній день невідомі будь-які спроби використати цей додаток зі сторони Російської Федерації, оскільки ми всі розуміємо з вами, що метою цього додатку і метою е, участі е, eyeWitness to Atrocity, власне, як і Міжнародної асоціації юристів в Україні, є допомога Україні, передусім. З цією метою е, було зроблено переклад усіх матеріалів українською мовою. На сайті eyeWitness to Atrocity існують безліч додаткових матеріалів, які доступні українською мовою. Крім того, Міжнародна асоціація юристів досить тривалий час підтримує активістів в Україні, які є регіональними представниками у найбільш е, таких складних регіонах, які пропагують цей додаток, збирають з його допомогою докази. Тобто, фактично, Міжнародна асоціація юристів е, інвестує не тільки е, власні там розробки, да, і власні кошти в підтримку функціонування цього додатку. Знову ж таки, мета цього додатку і мета роботи цього додатку в Україні – це збір доказів е, вчинення військових злочинів Російської Федерації на території України.
Дякую, тепер <laughs> все зрозуміло, і я сподіваюся, наша інформація, ваша інформація буде корисна не тільки журналістам, а й людям, які опинилися у вирі війни, які змушені щось знімати, фіксувати злочини проти них особисто, і це допоможе в майбутньому, ну, хоча б якоїсь компенсації досягти і взагалі побачити, що світові злочинці, вони таки можуть бути юридично покарані. Дякую, пане Романе. До побачення.
До побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.